Українська народна казка "Лисичка і журавель". Жили собі у лісочку на горбочку лисичка і журавель. Якось зустрілися вони біля озерця та й стали товаришувати. Одного разу кличе лисичка журавля. Приходь, журавлику, приходь, лебедику, приходь до мене в гості. Завтра я тебе ох і смачно нагодую. Журавель подумав, подумав і погодився. Вранці лисичка встала, підмила хатину, наварила смачної манної каші, а потім розмазала її по тарільці, сіла біля віконечка і чекає на журавля. Коли це він іде? На ласкаві запросини нарядився, як пан. А лисиця гостя за стіл запрошує, кашку йому на плескій тарільці підсовує та й промовляє: Пригощайся, пригощайся, журавель, пригощайся до моєї кашки. Журавель сів до кашки, стук, стук, так і простукав, а нічого не вхопив. А лисичка, хитра мордочка, швидко стала, язичком усю кашку злизала і щаслива сидить. Вибач, каже, більше нічого немає. Давай я і твою порцію з'їм. Спасибі, ехе-хе, каже журавель. Ситий я по горло, пора й додому. А ти, руденька, приходь до мене, тепер я тебе пригощати буду. От вже лисичка іде до журавля в гості, а той часу не гаяв, дітки. Наварив овочів, бурячків, капусти, картопельки, дрібненько все порізав, петрушкою притрусив і склав у глечик з вузьким і довгим горличком.
Приходь, люба лисичка, проходь, пригощайся. Страва вийшла ароматна, не соромся, люба. Лисичка крутить головою біля глека, а голова ж її всередину не влазе. Вона глек і так, і сяк вертить, а вхопити бодай шматочка язичком в неї не виходить. Діти, а що ж було з товаришами далі? Продовжіть казку. Так, молодці. Розсердилася сусідка, хвостиком крутнула і втекла додому. Навіть не подякувала, така сердита на журавля була. Вона думала, що на цілий тиждень наїсться, а не так та все сталося. А журавель тим часом лише посміхається, взявся до глека і нумо дзьобом довгим дзьобати, наївся досхочу. Що ж, малята, як гукнулася лисичкою, так і відгукнулася їй. Тоді й журавель з лисичкою більше не приятелювали, і друзями більше ніколи їм не хотілося стати. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.